Якщо вам здається, що ви нічим не можете допомогти армії, то, скоріш за все, вам здається. Ось приклади людей, які не лишаються осторонь потреб захисників і всіма силами намагаються бути корисними.
Працюю в соціальних мережах, проводжу лотерейки, тобто знаходжу спонсорів, які надають певні речі, і розігрую їх в інтернеті, і з миру по нитці так збираються чималі суми. Ось за 3 місяці разом з людьми я зібрала вже 70 тисяч, це тільки з лотерейок і донатів. І окремо за 3 дні зібрали на квадрокоптер 54 тисячі гривень.
А це Наталія, власниця пральні. З початку повномасштабної війни надала волонтерам частину приміщення і обслуговувала захисників.
Військові приносили до нас спальні мішки, підсумники прати, там кому треба, стараємося на протязі 3 годин зробити роботу, щоб не затримувати наших хлопців. Беремо ковдри, деякі частини до нас ще привозять речі на прання для наших хлопців, які знаходяться на боях і бойових точках.
Ви казали, що речі із кров'ю були, мабуть, морально важко взагалі на це дивитися.
Морально важко, дуже тяжко. Тяжко стримувати, коли бачиш кров, коли наші хлопці, дівчата гинуть на передовій. Це дуже тяжко. Але чим можемо, тим питаємось допомогти.
Слюсар на пенсії Олександр готує для захисників консерви. Почав займатися цим ще в період АТО. Зараз на фронт чоловік зараз відправляє сотні банок.
Ну, почти майже день почти зайнятий. Утром розлажую каші, варю, там поки время є, поїхав, м'ясо купив, туди-сюди поїздив по городу, потім вже готуємо на слідуючий день, каші помить, перебрати треба, банки помить, зажарку зробити, м'ясо порізати, бульйон зварити. І на ранок вже все готове, вже ранком вже розкидаємося в банки і варимо.
Ви сам цим займаєтесь?
Ну, жінка допомагає, син допомагав, зараз влаштувався на роботу. До вдвоєм. Вона банки миє, зажарку робить, а я за м'ясом займаюся.
І вже півроку ви цим займаєтесь?
Да, майже з першого дня.
На початку всі інгредієнти родина чоловіка закуповувала за власні кошти. Зараз допомагають інші небайдужі люди.
Фортуна допомагає мені каші, ну, крупи дає. Церква Благодаті теж допомагає, да, крупами, олією. А моркву, цибулю, м'ясо, то купуємо. Вже потім люди почали допомагати.
Чоловіки потрібні не лише на фронті, для них багато роботи і в тилу, саме волонтерської. Віталій розповідає про виготовлення різних засобів для обігріву захисників у польових умовах.
Баллоны мы собираем для печек. С одного баллона получается две печки. Ищем на чермете, на этом.
За один балон на металобазі просять 500 гривень. Люди, які почули, що волонтерам вони потрібні, свої приносили безкоштовно. Робоча сила у вас є, хто б цим зайнявся?
Есть все, мы все делаем понемножку, кто что может, то и делает. Позаду нас це вже люди самі придумують. Ось печки.
Тоже печка со шпилеров сварена. Вот, можно с квадрата делать сотки квадрата. Это все ручные, кто что может. Выдумываю всякие модификации, модифицируем, как лучше, как это завозим.
Щоб допомагати захисникам, не обов'язково бути заможним. З настанням холодів волонтери оголосили збір речей, які взагалі зазвичай люди викидають. Це консервні бляшанки, картон, з яких виготовляють ось такі окопні свічки. Однієї вистачає на 2 години.
Можна і в бліндажі для обогреву, для сушки. От. Для цього потрібно банки. Банки не більше 8 сантиметрів. Якщо буде висоту, якщо буде більше, то просто не вистачає кисню, і вона.
У висоту.
І, да, і від 5. От такі от 5, та горошек, тушоночки є. Ну, якщо є великі банки, то ми просто їх розрізаємо і загинаємо, щоб не було острих углов. Во. Заполняются они по диаметру с картона, с гофры вот такой вот. Вот такие вот.
Угу.
Вот такая вот гофрочка. Накручивается, ставится фитильки, да, и потом заливается оно два этапа. Ну, заливается воск с парафином 50 на 50.
Ну, мабуть, трохи затратно, тому що де взяти і віск, і парафін?
Ну, це ми шукаємо.
Де знаходите? Купуєте?
Де покупаємо за свої кошти, де приносять люди.
Це нам принесли небайдужі люди, це воск, а це ось парафін для окопних свічок. Це зараз все на вагу золота. Ось люди небайдужі принесли нам також свічки.
Навіть церковні свічки несуть.
Так, звичайно, ну, вони дуже підходять. І з ним в бліндажі хлопці матимуть змогу дуже погрітися, і щось нагріти, і одяг просушити. Тому, якщо хтось має бажання долучитися і принести, ми будемо дуже вдячні.
Прагнуть допомагати військовим і найменші громадяни держави. Проводять акції, продають поробки, організовують благодійні блокпости, на яких збирають кошти і передають їх волонтерам.
Дітки, що з Ковельського парку, мені передали гроші. Там із донатів ці гроші були докладені і заказала вже 10 спальних мішків.
Людмила Шаповал – волонтер, яка ще й доставляє зібране захисникам безпосередньо в руки.
Цей раз, як їздила, то в Бахмут приїхали, Бахмут був під обстрілами, щоб не наражати на небезпеку машину і водія, оставили в більш нейтральній території, а з хлопцями сіла в машину і погнала далі.
Страшно було?
То мені, ні, страх я вдома оставляю. <laughs> Я туди їду без страху, тому що страх брати з собою в дорогу – це нереально.
Маршрути волонтери ведуть не лише на схід і південь, а ще й на кордон, де військові також в складних умовах.
Починає від Іванкова і закінчує Волині.
Мотаюсь скрізь.
Дитячі малюнки для бійців також відвозить Людмила. Їх захисники уважно роздивляються, бережуть, а іноді діти отримують ще й зворотній зв'язок.
З останньої поїздки, як ще не встигла приїхати, то вже мама пише мені, що ви мою Софійку зробили самою щасливою дитиною. Тому що військовий, я прошу там, що, ну, з дозволу батьків, щоб, якщо можна, написали номер телефона. І самі військові, це вони таку ідею мені піддали. І вони при можливості, вони або телефонують, або пишуть смс-ку. І військовий написав смс-ку цій дитині, і вона побачила потім, як я приїхала, виставила вже фотографії, де кому ця була картинка передана. Ну, це не передать словами.
Перемога неможлива без надійного тилу. Ці люди щоденно у процесі шукають, майструють, купують і доставляють за сотні кілометрів. А ви хто взагалі? Як ви об'єднались? Ви колеги, друзі чи випадково познайомились?
Ми друзі. Друзі вже зараз і колеги. Начали з простого і почали розширятися.
Долучаємося, тому що потрібно допомагати одне одному, доєднуватися, об'єднувати навколо себе людей, і тому допомагаємо хто чим може.
Активно підключилися, все заради нашої перемоги, все заради того, щоб ми вже одержали і мали змогу наші діти ходити до школи, в садочки, щоб було тихо, спокійно, щоб наші батьки не переживали ні за нас, ні за наших дітей. Тому активно долучилися, чим можемо, тим допомагаємо, стараємося приблизити нашу перемогу.
Але цього ще недостатньо, вважає Людмила Шаповал, щоразу повертаючись з позицій та госпіталів.
Люди, які біля мене об'єдналися, які мені там телефонують, цього замало. І всі повинні зрозуміти, що війна у нас, а не військовий стан. І якщо в нас сьогодні тут не прилітає, воно може завтра прилетіти. І коли, як то кажуть, півкраїни плаче, а півкраїни скаче, то це дуже боляче. Коли ти із останніх сил просиш, вимолюєш, ти є саме балони, щоб зробити ті буржуйки, ти є саме кошти, щоб закупити ту термобілизну. Але на все воля Божа, і я думаю, що, може, люди дослухаються і зрозуміють.
Допомагати ЗСУ може кожен. Принести необхідні речі можна за адресою вулиця Ольгінська, 4Д. Зв'язатись з Людмилою Шаповал можна за телефоном, який ви бачите на екрані: 096 396 80 59.